Поряд зі мною головний тренер футбольного клубу «Кремінь» Роман Локтіонов. Пан Романе, вітаємо вас з перемогою. Розкажіть, будь ласка, як ви можете охарактеризувати гру сьогоднішню ваших підопічних?
В першу чергу хочу сказати дякувати нашим Збройним силам України, що вони боронять нашу країну, що дають нам грати, дають нам жити. Це на цей час це дуже головне і найголовніше. Теж хочу привітати наших болівальників з цією перемогою. Ми дві гри програли. Треба було реабілітуватись, тому, я думаю, сьогодні ми це зробили. Що по грі? Перший тайм був, перші хвилин 15-20 був невеликий сумбур. Трішки привикали к м'ячу, і команда команді привикала. Ну, забили м'яч, і дуже важливий гол був в роздягальню. 2-0. Потім уже другий тайм грали по результату. І хлопці витримали, я хочу сказати їм велике дякую. От, і ще від мене, якщо можна, у мене сьогодні моєму синочку 6 років, хочу привітати його з днем народження і цю перемогу посвятити йому.
Угу. Так, приєднемось до вітань. У вас дуже багато було вашої команди моментів. Реалізований, ну, фактично, один момент, другий автогол, ну теж можна рахувати моментом. Що з реалізацією в команди?
Ще раз.
Як охарактеризуєте реалізацію вашої команди?
Ну, багато-багато не забили. Ну, я вам скажу, ми Горняку спорт ми забили 7 і потім дві гри не забивали. Лучше, краще так, по два м'ячі забивати, але вигравати, чим потім програвати там і не забивати. От. Тому дякую хлопцям велике за цю гру. Вони віддали дуже багато сил. Ми тяжко добиралися сюди, тому що там з мостом були проблеми. Ну, тому нам прийшлося об'їжджати. І, ну, то, що не робиться, все робиться на краще.
Угу. Вітаємо з перемогою. Дякую. Зараз поряд з нами головний тренер футбольного клубу «Чернігів» Валерій Чорний. Пане Валерію, вітаю. Як ви можете охарактеризувати гру своїх підопічних сьогодні?
Два різних тайми. В першому виглядали дуже погано, не виконали те, про що ми домовлялись. В другому вийшли, взяли ініціативу під контроль матч і, на жаль, не забили. Ну, то вже другий тайм. Будемо розбиратися в ситуації. Ну, в принципі, відповідальність за поразку я беру на себе, то десь ми не достукались до хлопців. Хоча непогано вони все розуміли, але, мабуть, ще до гри виграли і вийшли не дуже зарядженими, скажімо так.
Чому така проблема з мотивацією може бути, хлопців?
Дуже важко сказати, то будемо розмовляти. Мабуть, повірили зарано, що можуть обіграти історію.
Чернігів на виїзді грає краще, ніж вдома. В принципі, за результатами цього сезону. Наступна гра на виїзді. Як будете вмотивовувати своїх підопічних на перемогу?
Ну, я не вважаю, що ми граємо краще. По результату так, а по грі ми однаково граємо, що вдома, що на виїзді. Так не можна говорити. Демотивувати, як завжди, виходити і брати, намагатись брати очки, дарувати радість такою наснагою до перемоги, бажанням своїх вболівальників. От і все, більш нічого.
Хто ваш наступний суперник? Будете грати на виїзді?
Граємо на виїзді з командою «Скарук». Це початок другого кола. Мабуть, в Умані, поки немає інформації, в Запоріжжі не поїдемо.
Вже зі Скороком зустрічалися в першому турі, зіграли в нічию. Як будете налаштовуватись на цю гру?
Тільки на перемогу. Там ми не добрали очки, хочемо взяти на виїзді. Будемо намагатися зробити все, щоб виконати завдання тренера і порадувати вболівальників.
Койдан наскільки випав зі своєю травмою?
Є надія, що з початку наступного мікроциклу, з понеділка він буде тренуватися.
Тобто вже на гру зі Скороком він має бути готовий.
Так.
Добре, дякую, дякую вам.